Заняття "Казкові сни. Рецепт засинання". Вітаю вас, малята! Хочу сьогодні вам розповісти рецепт казкового засинання. Хочете дізнатися, який він? Так, тоді слухайте. Пропоную вам послухати цікаву казочку про пригоди лицаря. Колись у далекому королівстві жив собі маленький котик на ім'я Мурчик. Він був дуже сміливим та винахідливим, але боявся темряви. І ось одного разу, коли ніч стала особливо темною, Мурчик вирішив вирушити у подорож, щоб подолати свій страх. Під час своєї подорожі Мурчик зустрів багато цікавих персонажів, серед яких були дивовижні лицарі та принцеси. Вони допомогли йому заспокоїти свої страхи та навчили, як правильно засинати, щоб не боятися темряви. Під час своїх пригод Мурчик долав різні перешкоди та виклики, але завдяки своїй винахідливості та сміливості він завжди знаходив вихід із складних ситуацій. Він зрозумів, що немає нічого страшного у темряві, якщо ти вмієш долати свої страхи. Нарешті, після багатьох пригод Мурчик повернувся додому, де його чекали його друзі та рідна сім'я. Він розповів їм про всі свої пригоди та вчинки, і всі разом вони весело сміялись над його неймовірними історіями. Таким чином Мурчик навчився долати свої страхи, бути винахідливим та сміливим, а головне, він зрозумів, що немає нічого неможливого, якщо ти віриш у себе та у свої сили. І він завжди пам'ятав, що навіть у темряві можна знайти світло, яке приведе тебе до перемоги. Малята, які ж поради щодо правильного засинання дали лицарі та принцеси Мурчику? Хочете десь дізнатися? Так, зараз я вам розповім. Малята, спати треба лягати в один і той самий час кожного дня.
Перед сном краще пограти з іграшками, ніж дивитися гаджети чи телевізор. І нарешті рецепт казкового засинання. Якщо потрібно, додайте з батьками щось своє. Треба завершити всі справи, якими ти займався. Поприбирати свої іграшки на місце. Обов'язково помитися та почистити зубки. Одягнути піжаму. Почитати разом з батьками казочку. Та не забудьте, малята, у ліжечко взяти з собою свою улюблену іграшку. Солодких снів вам, малята! А зараз, малята, пропоную вам зробити цікаву вправу, яку ви можете використовувати та робити перед сном разом з батьками. Пропоную вам гру на розслаблення, яка називається «Лінивий кіт». Уявіть, малята, що ви лінивий кіт, який прокинувся від довгого прекрасного сну. Можна позіхнути, понявкати, мяу-мяу, витягнути ручки, ніжки, потягніть спинку, розслабтеся. Молодці, малята! А зараз, малята, пропоную вам намалювати свої казкові сни.
Jamendo dot com.
До нових зустрічей, малята!
Jamendo dot com.